Цинія або майорці. Ось такі красуні в нас квітнуть усе літо. На жаль, вони однорічні, але це не зменшує їх достоїнства. Вони надзвичайно привабливі. Витримують спеку, посуху, помірну, звичайно. І квітнуть усе літо. Можна висадити суміш, і буде ось такий букет із різних-різних кольорів і форм. Дивіться, ось з такою серединкою, а оцей наче помпон. А поруч ось, наче така ромашечка. Дуже-дуже яскраві, гарні, витривалі квіточки. І навіть якщо посіяти один сорт, то ось на кущику, дивіться, ось ця квіточка, ось така, помпончиком. А ось ця з серединкою. Потім пелюсточки засохнуть і буде ось така голівонька з насінням. Вже починають вони потрошечку давати насіння, але ще радують нас своїм квітом. Дивіться, який красень прилетів. Ух, здоровезний. Ой! <laughs> Дуже багато бджілок літає. Наче тут вулик якийсь. Ой, божечки! <laughs> Ледь на мене не сів. Неймовірні кольори, дуже гарна квіточка. Радує нас все-все літо.
Дуже багато ось таких рожевих, і помаранчеві, і навіть ось така кремова квіточка, і ніжно-ніжно-рожева. Дуже гарні. Вже починають деякі відквітати. Будемо збирати скоро насінинки і обов'язково висаджувати, насівати, щоб вони нас і надалі радували. Дуже-дуже гарні, гарні, гарні квіточки. Наче такий букет росте. Якщо є змога, обов'язково посійте ці квіти. І вони обов'язково вас порадують своїм таким довгим квітом, цвітінням і різноманітними кольорами.